Багато хто знає казки «Тисячі й однієї ночі», але мало хто в курсі, що в першому перекладі Аладдін був не арабом, а китайцем. А ще може бути таке, що перекладач сам придумав Аладдіна, як він це зробив з трьома іншими казками.
Так що виходить, що Аладдін, можливо, навіть ніякий не араб, ніякий не китаєць, а чистої води тобі француз, як і його батько-перекладач.
Став свою вподобайку, якщо тобі теж подобаються такі цікаві історії, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерна. Якщо я скажу Житомир, що тобі прийде в голову? Шкарпетки? Музей космонавтики? Морозиво Рудь? Саме в Житомирі в 1939-му в родині Шевця народився Валерій Шевчук, майстер психологічної готичної прози, автор низки літературознавчих і публіцистичних праць і інтерпретатор українського літературного бароко.
На каналі, до речі, саме українські письменники набирають найбільше переглядів. І це нас дуже тішить. Ми дякуємо тобі за це. І якщо ти не знаєш, то отут в куточку є Жадан, а в описі до відео ще й Нестайко, Барка і Матіос. Подивись, бо це відео про дуже класні книжки. Сьогодні ж у нас не менш гарнюща книжка в двох томах «Стежка в траві» Валерія Шевчука.
У нас один том.
<laughs>
Просто один, бо інший ми вже здали в бібліотеку. <laughs>
Цей таланище хотів стати геологом, вступав в лісотехнічний інститут. І слава тобі Боже, що не вступив, бо невідомо, як би склалося його життя, і ми б взагалі могли не пізнати його як письменника.
Отож, не вступивши в лістех, працював будівельним підсобником. Але саме в цей час зацікавився вивченням літератури, зокрема української. Трошки пізніше Григорій Савич Сковорода, музей якого розтрощили довбані рашисти в Харківській області, так от Сковорода став для Шевчука вчителем всього життя. Саме тому, мабуть, пізніше Шевчук таки вступив на історико-філософський факультет Київського університету і в 1961 році дебютував оповіданням «Настенька».
Потім літературна студія «Січ» видала газету «Заспів», в якій було надруковано оповідання Валерія Шевчука «Щось хочеться». За газету «Заспів», в якій був намальований Тарас Григорович Шевченко з зеленими вусами, Шевчука хотіли вигнати з університету, його тягали на допити в КДБ, але врешті-решт виключили художника, який намалював цю газету.
Взагалі, в 70-ті роки, коли почалися масові арешти серед української інтелігенції, Шевчук був і в театрі «Україна», де протестував проти масових репресій. Коротше, його життя взагалі не можна назвати легким, але він пережив оцей період закручування гайок, хоч і довелось рочків з 10 пописати в шухляду, і тільки в кінці 80-х, за часів встановлення незалежності України, Він тільки тоді почав друкуватися, і в 1994-му вийшла в двох томах "Стежка в траві", а пізніше інші твори. Мені чомусь здається, що Валерій Шевчук якийсь малопопулярний і маловідомий українському читачеві, тому ми маємо це з тобою виправляти. Йому зараз 83 роки, і я, чесно кажучи, дуже хотів би з ним познайомитись.
То що ж таке "Стежка в траві" і чому вона аж в двох томах?
А чому?
Це доволі такий епічний роман, який об'єднує в собі три великі історії, події яких відбуваються в Житомирі в 50-х, 60-х повоєнних роках. Кожна історія цікава по-своєму, але всі вони об'єднані, можна сказати, такою стежкою або дорогою життя, якою йдуть герої.
От є таке поняття, як історична проза, там від неї вимагають точності якоїсь, да? Є фантастична проза, де має все бути таке незвичним, цікавим. А в "Стежці в траві" ці два поняття об'єднані в дуже круту дивовижну синергію. І це і є наша оця химерна готична українська проза, базована на фольклорі, на нашій міфології, на наших традиціях, де буденне – це фантастичне, а фантастичне може трапитися будь з ким будь-якої миті. От що таке, в принципі, "Стежка в траві".
Я, чесно кажучи, просто в захваті від цієї книжки, дуже щаслива, що її прочитала, і взагалі, що я познайомилась з таким чудовим автором. А поки читала, просто розкрадала роман на цитати, бо мені здається, що це найліпше, що я наразі читала з української літератури.
Ого.
Це, не знаю, це просто як кохання з першої сторінки, тому що зазвичай ти читаєш, починаєш читати, і тобі треба звикнути до стилю написання автора, до історії, до героїв. А тут ти відкриваєш книгу і з першого абзацу розумієш, що то твоє. Мені дуже близьке стало поєднання романтичності і філософії, а ще історія. Вона настільки цікава, що, прочитавши два томи, мені хотілося ще. Захоплює оця готичність, химерність, ці якісь сни з чортами, забобони. Але в той же момент все це пронизано таким світлом, такою якоюсь теплотою дитячої ностальгії, ностальгії за дитинством.
Теплотою оцією. Та, ностальгії.
От, до речі, зараз Валерій Шевчук є в шкільній програмі. І це прекрасно, тому що коли я навчалась, його ще не було, і таким чином виходить, що я пізнала цього письменника тільки в 27 років. А в його текстах стільки мудрості. Він на прикладі своїх героїв він показує ті помилки, які ми самі робимо в житті. А ще коли ці герої діти, ну це вообще.
Коротше, я неймовірно щаслива, що прочитала цей роман, познайомилась з цим автором, і я хочу і буду читати ще його романи.
Да, я теж буду обов'язково читати. Мене теж дуже вразило взагалі цей автор, його якби стиль, оцей вся стилістика. Я народжений в селі, і для мене це така ностальгія. Хоч події відбуваються і в Житомирі, ми сказали, правильно, Житомир, але Житомир тих часів, це якраз і було таке велике село, він не був таким висотним містом. Тобто на околицях люди тримали скотину вдома, там це були звичайні хати, звичайні вулички, не було асфальту, всюди ґрунтовки. Можливо, в центрі там хіба був асфальт та двоповерхові якісь будівлі. Для мене це дуже близьке, бо викликає мені така література викликає дитячі якісь спогади, мрії, оці всі сусіди, оце все, оці всі перипетії якісь між людьми. Для мене це так близько. Ця стежка, цей символ стежки у Шевчука, він не дарма його виніс якби в назву роману, тому що це якби такий об'єднавчий символ. Він так пише про це, да, я зачитаю, бо так не скажу. Це стежка, якою ти входиш до світу, охопленого рухом, входиш до світового контексту, розчиняєшся в єдиному цілому світобудови, бо рух – це не тільки сутність світу, а й першопричина пізнання. До того всього це історичний контекст, 50-ті, 60-ті роки, оця радянізація, ти от між реченнями, між словами бачиш от стан цих героїв в ті роки, як вони переживали, які в них були проблеми, і ти разом з ними входиш. І це дуже тішить, коли в художній літературі є історичний контекст. І ще я дуже хотів би поїхати в Житомир, чесно кажучи, після цього роману, походити там до цього Чуднівського мосту, до цієї річки, цими стежками погуляти, якими гуляли головні герої, у верболозах там десь посидіти. Ти вже прочитаєш, зрозумієш. Таке було враження просто, що я знаю Житомир як своїх 5 пальців.
Коротше, мені здається, що можна рекомендувати будь-яку книжку Валерія Шевчука, не тільки «Стежку в траві». Можливо, ти скажеш, що мені не подобається демонологія, готичність, химерність, але так чи інакше, це є частиною нашої культури, це є наш фольклор. Валерій Шевчук за допомогою такого фантастичного показує доволі реальні речі. Ці його відьми, біси, якісь собаки, які вміють говорити людською мовою, вигадані птахи і все таке. Це все є привід задуматися над тим, як ми будуємо своє життя. Адже казка на це і створена.
Екранізації за Шевчуком немає і не було, і це дуже погано. Саме ти можеш в цьому допомогти. Ну, тобто, навіть створити ці екранізації. Як? Бо ти поставиш вподобайку під нашим відео, прокоментуєш його, розшириш між своїх друзів і подруг, і взагалі прочитаєш і закохаєшся в цього автора. І люди отак масово будуть дізнаватися про Шевчука. Шевчук буде з кожного там радіо, з кожного телевізора, всюди Шевчук, Шевчук. І от Тоді через кілька десятків років почнуть знімати фільми, серіали, і це буде прикольно.
А може навіть і скоріше, будемо сподіватися.
<laughs> Це залежить саме від тебе.
Ми навіть пофантазували з Сережею і вже підібрали акторів українських на деякі ролі. Настільки ми захоплені цим романом.
Навіть собі по маленькій рольці там цопнули. Ну, невеличкі рольки собі знайшли там маленькі.
Розкажи, як ми познайомились взагалі з цим автором вперше.
Ага, як ми познайомилися з Шевчуком? Ми з Лізкою пішли в театр. Малий драматичний театр в Києві. Хто в Києві, будь ласка, велком в опис до відео. Вистава називається «Зозуля». От вона якраз за оповіданнями Шевчука, і там ми зрозуміли, що це суперкрутий автор, і тексти настільки офігезні, що треба просто його читати. І ми його знайшли, і оце прочитали. Так що от сходи в театр просто, ти закохаєшся в цього автора.
І в виставу.
І в виставу.
Валерій Шевчук є людиною і сучасною, і бароковою, яка увібрала в себе найкращі українські традиції. Його основні твори перекладені 22 мовами, тож інші народи теж мають можливість познайомитись з нашою культурою і традиціями. Окрім написання величезного масиву повістевої романної прози, Валерій Шевчук поставив собі за мету актуалізувати численні сторінки старокиївської літературної тематики і літератури середньої доби.
І ми маємо лише пишатися таким письменником. Бо, по суті, в чому полягає проблема людини, яка вважає свою власну культуру меншовартою? Та в тому, що вона не має доступу до джерел. І от Шевчук, він би міг би спокійно це все написати і спочити на лаврах, але він хотів поділитися цим з людьми, щоб вони знали теж те, що було відомо йому. І саме тому став літературознавцем, перекладачем, антологістом і досі викладає в університеті.
Це державної ваги творчість, а головне – не нудна.
Не нудна.
У нас був свій ренесанс, у нас було своє плідне і оригінальне бароко, а головне – маємо плідну і оригінальну мистецьку сучасність, яку треба плекати, щоб ніхто її не зачавив. Все це є в текстах Валерія Шевчука, тому читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.